Новий союзник. Коли Тім прилетів до табору друзів і повідомив, що килима Арахни більше не існує, там усі зраділи. І навіть дуболоми на радощах виконали якийсь незграбний танець, дуже засмутивши при цьому Лана Пірота. Він же розумівся на цьому. Тепер чаклунці від нас нікуди подітись, самовпевнено сказав Страшило. Вона могла літати, а ми ні. І нам неможливо було її впіймати. Тепер не лише ми не можемо літати, а й вона теж. Отже, ми її зловимо. Боюся, це не зовсім так. Звичайно, наші шанси на перемогу дуже зросли. Наш хлопчик Тілі Вілі розвивається не по днях, а по годинах, просто як у казці. Ви всі помічаєте, як він буквально на очах стає дедалі спритнішим, швидшим і розумнішим. Та все ж я боюся, що він не зможе наздогнати Арахну, якщо справа дійде до погоні. Чаклунка прудка, робить великі стрибки, може вмить змінювати напрям свого бігу. А наш хлопчик надто важкий для цього. Почувши розсудливі слова Чарлі, всі зажурилися. Нам треба шукати союзника, такого ж спритного, як Арахна, і сильного, як Тілі-Вілі. І я гадаю, що таким союзником може стати гігантський орел. Орел Карфакс? Здивовано вигукнули Тім і Енні. Саме орел Карфакс, підтвердив моряк. З розповіді про торішні пригоди я зрозумів, що це благородний птах, який не терпить брехні обману. Адже орел одразу покинув Урфіна Джуса, як тільки розгадав його огидні задуми. Карфакс добре ставиться до людей, він без будь-якої просьби переніс вас через провалля, яке не могли подолати ваші мули. І він, як усі жителі чарівної країни, зацікавлений у тому, щоб найшвидше покінчити з ненависним жовтим туманом. Так, так, капітане, закричав Тім, і я покличу Карфакса на допомогу. Тут Енні страшенно образилась. Все ти, скрізь ти, сердито говорила дівчинка. Мишачу армію вів у похід ти, на розвідку літав ти, а коли настане моя черга? Знаєш, Енні, це небезпечна справа – розшукати Орлину долину, втрутився моряк. Летіти на килимкові – це не на мулі їхати. І потім, хто давав батькам обіцянку не встрявати у небезпечні пригоди? А Тім не давав? Що? Ага. Цього капітан ніяк не міг заперечити.
І все одно по Карфакса відправлюся я, вела своє Ені. Він мене швидше послухає. Це чому? Здивувався Тім. Тому що я жінка, поважно заявила Ені. Всі розреготалися, і питання вирішилось на користь Ені. Щоб не так страшно було летіти самій, дівчинка взяла з собою Артошку. Моторошно було Ені, коли килим, підкоряючись її наказу, піднявся в повітря, полетів над полями і лісами і почав набирати висоту, наблизившись до гір. Дівчинка та песик підбадьорювали одне одного, тому не дуже боялись. Над горами сонце світило набагато яскравіше, ніж унизу. Повітря тут було чистіше, і Ені з Артошкою відчули себе зовсім добре. Під килимом пролинав лабіринт гірських вершин, покритих снігом. Ені помітила, що сніг лежить набагато нижче, ніж торік. І дівчинка правильно пояснила це тим, що і в горах стало холодніше, як у всій чарівній країні. У глибині гірських долин нічого не було видно через туман. Але наші повітроплавці твердо вірили, що килим принесе їх куди треба. І він справді приніс. Коли Ені зійшла з килима, вона побачила неподалік величезне гніздо висотою з триповерховий будинок. З гнізда виглядала велика голова пташеняти. Незабаром повітря загуділо від змахів крил, і на землю опустився гігантський орел. Це і був Карфакс. Спочатку він здивовано розглядав відвідувачку, але пам'ять орел мав добру і тому впізнав дівчинку. «Добрий день, благородний Карфаксе», – вклонилася Ені. «Вітаю тебе, дівчинко, в наших горах», – відповів орел сиплим низьким голосом. «Гадаю, що маєш до мене якесь дуже важливе діло, інакше б ти не довірила своє життя цьому нікчемному клаптеві матерії». Ені образилася за килимок і сказала, що для своїх розмірів він цілком надійний. Але, зрештою, справа не в ньому. Мене привело сюди важливе прохання. Скажіть, вам, гігантським орлам, дуже заважає цей туман, який висить над землею? Як тобі сказати, задумався Карфакс. Тут, на горі, з ним ще можна миритися, але в долинах стало неймовірно тяжко розшукувати козлів і турів. І ми останній час живемо впроголодь. Так знайте ж, чому усе це трапилось, вигукнула дівчинка. І вона розповіла про довгий сон Арахни, про її пробудження і про те, як зла фея, щоб забрати народи чарівної країни в рабство, начаклувала жовтий туман.
Мій дядько Чарлі Блек і мій друг Тім О'Келі, і я, ми з'явилися до вашої країни на прохання її жителів. Ми вступили в боротьбу з Арахною і добилися деяких успіхів, але нам не вистачає сил для остаточної перемоги. І якщо ви нам не допоможете, жовтий туман залишиться над чарівною країною, палко закінчила дівчинка. Наскільки я тебе зрозумів, ця Арахна ніби як Урфін Джус, котрий торік захопив владу над маранами. Ну що ви, мимоволі розсміялася Ені. Урфін перед Арахною просто дрібнота. Як каже мій дядько Чарлі. Навіть коли він захопив Смарагдове місто, сонце сяяло, як і раніше, і небо було блакитним. А тепер чарівна країна позбавлена і сонця, і неба, і швидко наближається до остаточної загибелі. А про Урфіна, до речі, маю сказати, що він уже давно не бог і не король. Народ розгадав його і прогнав. І він став хорошим, не пішов на службу до чаклунки і придумав, як боротися з жовтим туманом. Я радий це чути, сказав Карфакс. А щодо Арахни, то я готовий з нею вступити в бій, коли це необхідно. Ви будете битися не сам, а в союзі з могутнім залізним лицарем Тілі-Вілі. Він дуже сильний. Але як би це пояснити, засміялася дівчинка, йому не вистачає швидкості і спритності, щоб здолати Арахну. Вислухавши це пояснення, Орел мовив: Не марнуватимемо час на розмови і рушаймо в дорогу. Ви полетите на моїй спині, а не на цій ганчірці. Так вам буде набагато зручніше. Ось тільки не знаю, як вас на спину взяти. У нас в Орлиній долині немає драбин. Про це не турбуйтеся, посміхнулася Ені. Вона сіла на килимок, узяла на коліна Артошку і тихо наказала: Килимку, підніми мене на спину Карфакса. І через кілька секунд дівчинка та песик були на місці. Бачу, і ця ганчірка на щось придатна, здивувавшись, мовив Орел. Він наказав пташеняті тихенько чекати повернення матері, котра відлетіла по здобич, і шумно знявся в повітря.